Топ п'ять шокуючих історичних фактів. Факт перший. Туалет стародавнього Риму. У стародавньому Римі громадські туалети не мали жодної приватності. Люди сиділи поруч і користувалися однією губкою замість туалетного паперу. А сеча була настільки цінною, що на неї навіть запровадили податок. Факт другий. тридцятивосьмихвилинна війна. Найкоротша війна в історії тривала менше тридцяти восьми хвилин. Вона відбулася в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році між Британією та Занзібаром. Занзібар капітулював майже одразу після початку бою. Факт третій. Хронологія Клеопатри. Клеопатра жила ближче до появи смартфонів, ніж до будівництва пірамід. На момент її життя піраміди вже були стародавніми пам'ятками. Факт четвертий. Чорна смерть. Під час Чорної смерті, епідемії чуми в середньовіччі, люди вірили, що хвороба виникає через погані запахи. Лікарі носили маски з травами, але це не допомагало від чуми. Факт п'ятий. Перша жива істота у космосі. Першою живою істотою, яку відправили в космос, була собака Лайка. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році вона облетіла Землю і стала символом космічної ери. Який факт здивував вас найбільше? Напишіть у коментарях і підписуйтесь на канал. Попереду ще більше історій.